Привіт! Ви на каналі про системи безпеки. Мене звати Олег, а це LPR-камера від Provision-ISR. Сьогодні розглянемо, як правильно налаштувати аналітику розпізнавання номерних знаків, розберемо всі важливі параметри, такі як толерантність до помилок, дедуплікація, вимоги до монтажу камери та правильне налаштування роботи у денний та нічний час. Розпізнавання номерних знаків будемо налаштовувати через веб-інтерфейс камери. Для цього переходимо на вкладку «Аналітика», «Детекція номерних знаків» та вмикаємо цю аналітику. Після цього проставляємо галочки навпроти необхідних для нас налаштувань, таких як збереження оригінального фото та фото об'єкту на SD-карту. Вибираємо регіон номерних знаків, в нашому випадку вказуємо Європа, Україна, дозволяємо робити знімок автомобіля без номерних знаків, що у майбутньому допоможе нам у розслідуванні певних подій. Вставляємо затримку сигналу тривоги та дії після спрацювання тривоги. В даному випадку тривогою вважається поява номерного знаку у кадрі. Отже, проставляємо додаткові галочки навпроти знімку та запису на SD-карту під час появи номерного знаку у кадрі. Після цих маніпуляцій натискаємо кнопку Save та переходимо до наступних налаштувань. На наступній вкладці налаштувань камера дає можливість встановити допуск для помилкових символів Allow Misread Digits. Іноді розпізнавання номера може бути неоптимальним через неправильне встановлення, погане освітлення або інші умови. Дозвіл на помилкові символи забезпечує толерантність до таких помилок. Наприклад, номерний знак у базі даних від 1 до 8. Толерантність камери дорівнює 0. Це означає, що тільки повне співпадіння номера викличе тригер розпізнавання. Толерантність камери дорівнює одиниці – це означає, що одна цифра або символ може бути відсутнім або розпізнаним неправильно, і розпізнавання все одно вважатиметься успішним. Толерантність камери дорівнює 2 – це означає, що дві цифри або символи можуть бути відсутніми або розпізнані неправильно, і розпізнавання все одно вважатиметься успішним. Наступне налаштування – Periodic Deduplication – періодична дедуплікація. Навіщо потрібна дедуплікація? Якщо камера бачить один і той же самий номерний знак автомобіля протягом певного часу, наприклад, коли автомобіль стоїть на місці, вона може багаторазово зчитувати цей номер, що створює надлишкові записи у системі. Якщо увімкнути функцію дедуплікації та задати інтервал, наприклад 30 секунд, камера буде зчитувати номерний знак лише один раз протягом цього часу. Якщо після заданого інтервалу 30 секунд номер залишається на місці, камера знову його зчитає. Інтервал дедуплікації можна встановити в діапазоні від 5 до 120 секунд. Ця функція допомагає уникнути дублювання даних та підвищує ефективність обробки інформації. Після цього налаштовуємо тригер спрацювання тривоги, номерний знак або номерний знак та паркувальна картка, після зчитування якої надається доступ на територію через шлагбаум. Останнє налаштування на цій вкладці – це спрацювання тривожного виходу відповідно до групи номерних знаків. Allow List – список дозволених, тобто білий список, Temporary Vehicle – тимчасовий транспортний засіб, доступ яким надається протягом певного проміжку часу. Blacklist – список заборонених, тобто чорний список, Unrecognized – нерозпізнаний номерний знак, який відсутній у будь-якій з груп, та No Plate – авто без номерного знаку. Наступний крок – налаштування зони детекції та розміру номерного знаку, знімок якого буде зроблено камерою, та експозиції. Окремо зупинимося на налаштуваннях експозиції License Plate Exposure. Як працює це налаштування? Цей параметр використовується для автоматичної експозиції на основі області, позначеної для розпізнавання номерного знаку, зона виявлення. Камера віддаватиме пріоритет зйомці чіткого зображення номерного знаку, навіть якщо це вимагає коригування загальної яскравості чи контрастності сцени. На наступній вкладці Advanced налаштовуємо режим розпізнавання номерного знаку. Always – камера розпізнає номерний знак автомобіля, який рухається в обидві сторони, наближається до камери, тобто заїзд, віддаляється, виїзд. Only Approaching Vehicles – розпізнавання в момент наближення, заїзд на територію. Only Leaving Vehicles – розпізнавання в момент віддалення, тобто виїзду з території. Наступне налаштування Set Similar Digits. Якщо у номерних знаках використовується як буква I, так і цифра 1, камера може сплутати їх. У цьому випадку ви можете встановити допуск між одиницею та буквою I, щоб камера перевіряла обидва варіанти. Вкладка Vehicle Database дає можливість створити базу номерів з додатковою інформацією до кожного номеру: ім'я власника авто, номер телефону, часові проміжки, протягом яких номерний знак буде належати до певної групи, та номер паркувальної картки. Також на цій вкладці ми можемо зробити експорт та імпорт бази номерів. Аналітика налаштована, тепер можемо перейти до налаштувань картинки з камери, які є не менш важливими, ніж правильний монтаж відеокамери, який ми розберемо згодом. Ось деякі рекомендації, які допоможуть зробити розпізнавання знаків ще більш точнішим. Яскравість. Встановлення меншої яскравості камери у темну пору призведе до темнішого зображення в цілому, але це буде краще для світловідбиваючих номерних знаків. Режим підсилення. За умов недостатнього освітлення вищі значення підсилення можуть покращити яскравість зображення, але створять шум. Оптимальним буде налаштування підсилення на рівні 10 пунктів та автоматичний режим. Верхня межа затвора.
Увечері значення витримки почнуть збільшуватися, щоб забезпечити більше світла датчику. Більша межа витримки призводить до більш розмитого зображення. Рекомендуємо встановити межу 1/500 та режим авто. Налаштування зображення день-ніч. Найкращих нічних результатів буде досягнуто, коли камера перебуває в нічному режимі з увімкненим інфрачервоним світлом. Цього можна досягти, налаштувавши камеру на перемикання режимів день-ніч згідно графіку, що вирішить такі проблеми. Перехід зображення з чорно-білого режиму на кольоровий, причиною якого є світло фар транспортного засобу. Через вуличні ліхтарі камера може залишатися в кольоровому режимі, тоді як зона виявлення LPR недостатньо освітлена. Для налаштування режиму день яскравість залишаємо на дефолтних значеннях. Режим день-ніч встановлюємо на день та вибираємо автоматичний режим інфрачервоної підсвітки. Максимальне значення витримки встановлюємо на рівні 1/500 та автоматичний режим регулювання. Режим підсилення автоматичний з максимальним значенням на рівні 10. Для нічних налаштувань значення яскравості встановлюємо на рівні 5. Загальне зображення буде темнішим, але це буде краще для розпізнавання світловідбиваючих номерних знаків. Режим день-ніч вибираємо ніч, інфрачервоний режим на автоматичних налаштуваннях, витримку встановлюємо на автоматичних налаштуваннях з максимальним значенням 1/500. Режим посилення також на автоматичних налаштуваннях з максимальним значенням 10 пунктів. Наступним кроком налаштовуємо графік роботи цих режимів. Ось приклад налаштувань на зимову пору року. На літню пору часовий проміжок роботи денних налаштувань буде більшим. Чому не автоматичне перемикання режимів день-ніч? До прикладу, автомобіль зупиняється неподалік місця установки нашої камери та світлом фар освітлює територію. В цей момент камера при автоматичних налаштуваннях перемкнеться на денний режим через достатню кількість світла для роботи цього режиму, але недостатньо для ефективного розпізнавання номерного знаку. В такі моменти можливі випадки неточного розпізнавання або взагалі відсутності розпізнавання номерних знаків. Переходимо до вимог монтажу камери. АІ відеокамери, включаючи LPR, покладаються на якість зображення, яке вони фіксують. Тому інсталяція є важливою частиною, і її слід виконувати належним чином. Ось деякі рекомендації по інсталяції відеокамер. Розмір номерного знаку має бути більше, ніж 6% загальної сцени, але менше, ніж 50%. Кут нахилу номерного знаку не більше 5 градусів. Горизонтальний та вертикальний кут нахилу камери не більше, ніж 25 градусів. Чіткий фокус у зоні виявлення. У випадку використання заповнюючого світла, тобто LED-прожектор, і Ч-підсвітку використовувати не можна. Інтенсивність заповнюючого світла не повинна переекспонувати номерний знак. Зону детекції номерного знаку у випадку монтажу камери для контролю воріт або шлагбауму слід малювати в місці, де автомобіль сповільняється. Якщо використовуємо камеру для вуличного моніторингу, зону детекції малюємо на найближчій Смузі руху в нижній частині екрана, покриваючи приблизно 1/3 області. Для більш професійного підходу вирішення завдань з розпізнавання номерних знаків рекомендуємо використовувати програмне забезпечення IP Video System Design Tool, яке допоможе автоматизувати розрахунки та підібрати оптимальні параметри камери. Це особливо корисно для задач, пов'язаних з розпізнаванням номерних знаків, аналізом зон розпізнавання та визначенням параметрів монтажу камер. У програмі IP Video System Design Tool доступний повний каталог відеокамер Provision-ISR, включаючи LPR камери. Під час використання програми зверніть увагу, що оптимальним значенням ppm пікселів на метр для розпізнавання номерного знаку є 250 ppm. Також зверніть увагу на значення ширини сцени та кути монтажу відеокамер. Отже, ми детально розглянули налаштування LPR камер Provision-ISR. Тепер ви знаєте, як правильно налаштувати аналітику, зображення з камери та інші важливі параметри для максимально точного розпізнавання. Якщо у вас залишилися питання, пишіть у коментарях, ми обов'язково їх переглянемо та дамо відповідь. Також не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові корисні відео про системи безпеки.